Друзі, всім привіт! Наступає вже холодня пора, це листопад, значне зниження температури, і все частіше ми починаємо заводити свої автомобілі дистанційно. Да? У кого є таймер, там, можливо, з сигналізації, круто можна завести. На Нісанах на ключі передбачена ось така кнопочка, віддалений запуск. Як вона працює, зараз покажу. Значить, двічі нажимаємо на замок, замикаємо автомобіль. Ось так ось. І затискаємо ось цю верхню круглу. Все, автомобіль завівся. І е, в чому прикол цієї функції, да? Чим вона хороша, зараз я вам покажу. Сідаємо в автомобіль. А він закритий. Відкриваємо. Доброго ранку. Так, сідаємо в автомобіль. Радіо прикрутимо, музика працює. І дивимося, що ж у нас ввімкнено. Підказки. Для початку руху треба нажати старт. Але перед цим покажу. Значить, дивіться, підігріви у нас вимкнені були. Так вони і є. Підігрів керма також вимкнений. Але я чую, що е, повітря поступає в автомобіль. І е, система автоматично визначає, е, скільки градусів температура, да, за бортом, як кажуть. І в залежності від того, якщо холодно, вона подає тепле повітря в машину. Якщо е, на дворі тепло, то вона вмикає кондиціонер і подає, відповідно, повітря холодне. Ну і так, поки якщо ви десь там з вікна, да, від роботи або з дому е, заводите автомобіль. Е, в моєму випадку машина на паркінгу стоїть, е, не достає ключ. Але якщо під, ну, під під'їздом, да, то в принципі з вікна, не знаю, метрів, мабуть, до п'ятдесяти там взагалі без проблем. Тому користуйтеся цією функцією. Ну і е, автомобіль в такому вигляді заведеному буде працювати близько десяти хвилин, потім сам е, виключається. Якщо ви не прийшли і не відкрили його. Е, так, і щось ще я хотів. А, ну і заглушить автомобіль теж саме круглу цю верхню кнопочку раз нажали, і автомобіль глохне сам.
Так що корисна функція. Віддалено, ось, наприклад, з роботи я запускаю, вийшов там на двір, з вікна не достає, вийшов на двір, е- завів, пішов, поки я там одягаюся, або закриваю. От автомобіль прогрівся. І все, виходимо, ось, наприклад, сіли до автомобіля, все стандартно, натискаємо старт, затиснули педаль гальма, старт. Все. Повітря подаватися в салон припинилося. Клімат виключений у мене, я завжди виключаю. Ось. Всі ті режими, які у вас були ввімкнені, коли ви глушили машину, ось вони продовжать працювати. Так що, все, друзі, гарного дня всім і до побачення.